Будемо їсти яйця зародиші.
От я вже почав чистити, воно вже таке цей. От пірячко, все. Чист.
Де ти його мішати будеш? Ти тарілки не взяв мішати.
То йди принеси мені. Та не виключай, йди принеси.
Опусти трошки яйце нижче, отак.
Cambodia.
Гляньте, як воно виглядає, шкарлупа всередині.
Пірячко, все.
Покажи.
Кладемо його.
Покажи.
Кладемо. Кидаємо трохи цієї штуки.
Подрібнити треба.
Подрібнити. <laughs> Будеш?
Ну, ні. Я, пожалуй, пас. Де ти таке їш?
Cambodia. дві тисячі одинадцятий рік. Вересень.
Давай, бо батарея сідає.
Давай, так, до ого. Тут мурашок повно.
Ого.
Ого. І жалючих. Давай пересідаємо кудись. Давай. Аж, бля.
Давай сюди пробуй.
Які вони пекучі. Ах ти с...
Давай бігом.
Давай, давай, давай. Мурашки напали на нас, ну то нічого. Закидаємо, будемо з мурахами їсти. Закидаємо цю штуку.
Лайм.
Лайм.
Гризуть мурашки.
Да. Може, вони мені всі в труси залізли.
Отого вдав, той штуки.
Так.
Давай, на біс їсти.
Все, блюдо готове. Все, смачного. Ммм. М-м-м-м.
Во хто на нас напав.
Йдем.